Друзі, всім привіт! Ранковий виїзд на Дніпро. Знаходжуся на газопроводі. Вже визначився з дистанцією, загодував точку ловлі і навіть з першого закидання впіймав непогану плітку. Не встиг я виставити камеру, ну клювання, виважування ви не побачите. По дистанції метрів 40 стартового закорму я дав 5 годівничок, монтаж інлайн, годівничка зараз 90, повідець я причепив сантиметрів 60, діаметру 0,15, ну, гачок гамакацу 12. І розпочав я з двох опаришів. З насадок у мене сьогодні пінка опариш, хробаки, мотиль і плаваючі насадки. Оце, мабуть, зараз хочу виставити ще друге вудлище, хоч і нерестова заборона, але на два гачки ловити дозволено. Хочу спробувати на плаваючу насадку з коротким повідцем. Ну що, я розкладаю другого фідера і чекаємо наступного клювання. Подивіться на це клювання. Це лящик. Скоріше за всього. Ой, як даве. Ух. Куди йди сюди? Там такий гачок маленький, друзі. Хоча б не зійшов. О! Ну подивіться на нього. Оце красень. Оце красень, друзі. Хух. Гляньте який. Ух! Да, рибалка сьогодні, друзі, якщо чесно сказати вам, дуже трудова.
Оце о 6 десь я впіймав плотву, потім на бутерброд, на хробака з опаришем у мене взяла плоскірка без клювання. І оце о 10 практично на двох опаришів і двох мотилів взяв красень на ось таку насадку. Так. Ну, я сподіваюсь, він там не один. Я ж вам так за прикормку нічого і не сказав. Бачите, яка у мене сьогодні кашка лящова. Тут запарена пшенична крупа, горох і Real Fish лящ шоколад. Як я й говорив на початку відео, що виставлю ще одного фідера. Спробував я і на пінопластик з коротким повідцем, і на пуфики, і на чесночні, і на мідові, але взагалі нічого. О, клювання, дивіться. Вранці не брала, а зараз почала відзиватися. А, і немає нічого. <clears throat> Бляха-муха. О, клювання яке було. Якась дрібнота, скоріше за всього. Коротше, друзі, перепробував купу чого. І все ж таки, друга у мене зараз стоїть один хробак і два опариша. Комбіную або два хробаки і один опариш.
Але ж кажу, сьогодні рибка, ну, дуже капризна, дуже. Перша плітка вранці дала надії, що, ну, буде нормально відзиватися, але не тут було, як кажуть. Можливо, погода, можливо, оце, що скинули сильно багато води, риба, може, пішла десь вище. Не знаю. Можливо, подалі від берегу відійшла. Клювання яке.
Доброго дня.
Є рибка, є.
Олександр Франківська відставка.
Сміття стільки. Воду знову трішки дали, трішки скинули. Але бачите, як поналипало на шнур. О! Ну це підлящик. Але це такий відпускний розмір. Да зараз, малий, зараз. Відпущу тебе.
Ну, якщо там, якщо з вами, то з часом
Мотиль за париком. Ну, це комбінація.
треба зробити, да?
Опариш, два мотилі і опариш. Та гля як.
Давайте так, киньте мені фотки цього номера.
Ну,
Я гляну
оцього дружка відпускаю.
і є плюс-мінус там.
Обережно.
На цьому номері.
Давай, малий, підростай. Ну, друзі, з вас, звісно, вподобайка, якщо вам не складно. Бачите, на опариш з мотилем він відзивається, а на хробака з опаришем брати не хоче. От і зрозумій його. Можливо, трішки зарано для такої насадки. Ну, хробак я маю на увазі. Ну, не знаю, принаймні у мене так.
Та, мабуть, сидить. Було клювання, поки камеру вімкнув. Та є рибка. Щось мені знову здається, що це підлящик. Ні, краснопера. Плоскірочка. Помилився я. А віддай гачка. Блін. Був у мене виїзд у вівторок сюди, коли перла вода, але, чесно сказати, за 3 години я впіймав 2 плоскірочки і все. Так що в мене також бувають промахи в рибальці. Не думайте, що я завжди виїжджаю і дубашу тут рибу. Але сьогодні рибка краще почала відзиватися після 10-ї. Я вам хочу сказати, вже багато роз'їхалось рибаків. Да, на такій дистанції ловити взагалі одне задоволення.
А ліва мовчить. Я ото витягнув на двох хробаків і на одного опариша одну плоскірку. До речі, з першого закиду, коли я виставив цю вудку. І знаєте, я думав, що піде, але не тут-то було. Після того там, ну, звісно, що її перезакидую десь в 10 хвилин. Ну, буває таке, що витягую стягнуті хробаки. Що там їх тягає? Ну, можливо, якась дрібна рибка. До речі, друге вудлище точно така ж дистанція, як, ну, по 40 метрів, однакові дистанції у мене. Монтаж також інлайн і повідець такий же довжини, тільки гачок не 12, а там стоїть овнер десятка. Насадка об'ємна, вона просто не влазить в 12-ку. Прям в закид. Якраз закинув і вибирав слабину. І таке клювання. Файне. Мабуть, це не чехоня, щось інше. Ну а так, по клюванню, я б сказав би, що це вона. Але це краснопера гарного розміру. Почали так стрімко скидувати воду, і почала рибка краще відзиватися. Є рибка.
Оп, плоскірочка. Підійшла моя ранкова риболовля до завершення, порибалив я 6 годин, результатом більш-менш задоволений. Ціль у мене сьогодні була піймати лящика, я його впіймав. І декілька було ще підлящів, я їх одразу повідпускав, ну невеликого розміру. Краще за всього сьогодні спрацював знову опариш з мотилем. Ліва у мене години півтори простояла на плаваючу насадку з коротким повідцем. Нічого. Потім я насадив двох хробаків і опариша, з першого закиду впіймав плоскірку і далі тиша. Ну, якось так. Перепробував, я ж кажу, багато чого. І з довжиною повідця грався, і з діаметром, і з гачками. Все, друзі, я буду вже збиратись, а вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді. Ну, а це те, що я забираю додому. Ще я відпустив двох підлящів невеликого розміру і одного рибця.